Під супровід оркестру з бойовою технікою із зони А Т О повернулися івано-франківські нацгвардійці. Близько півсотні військовиків окремого загону спецпризначення приїхали на заслужений відпочинок. Вони несли службу на околицях Слов'янська. Про конкретні завдання бійці не розповідають. Запевняють, виконували накази вищого командування. Зокрема, прикривали дорогу під час виходу українських військових з Дебальцево.
Противник обстрілював їхній вихід з танків, з артилерії, з системів «Град». Було дуже тяжко. Ну, були і такі, що пішки, і ранених дуже було багато. Багато швидких виїжджало на їм на допомогу. Тобто дуже було важко в цьому. І не все так просто, як кажеться.
Вперше на буремний Донбас батальйон «Омега» відправився минулої весни. Останнє бойове відрядження тривало два місяці. Зі сходу загін спецпризначення повернувся у повному складі. Троє бійців отримали поранення. Вистояти в складних умовах допомогла добра фізична і психологічна підготовка силовиків.
Хлопці витривалі, всі готові діяти в будь-яких точках, де буде призначено. Ми не служимо ради грошей. Ми служимо, будемо говорити, за ідею. Якщо людина приходить просто е, получати гроші, значить, ну, нам такі не підходять.
З Донбасу спецпризначенці повернулися з бойовою технікою. Чотири бронемашини слугували для виконання спецоперацій і транспортування десанту. В руках кожного бійця зброя. В нелегкі часи вона була найвірнішим другом. Однак, кажуть нацгвардійці, бувало і таке, коли автомат не допомагав.
Знати як тактику, тактику цієї всієї підготовки. Завжди бути вірним своєму другові і бути завжди плече опліч, щоб завжди стояти спиною до свого друга і щоб завжди прикривати один одного.
Кожен день і, і обстріли, стрілкотня, і артилерія. Але є стимул повертатись додому.
Попри пекло війни, чоловіки вистояли на передовій заради майбутнього держави і мирного неба для тих, хто з нетерпінням чекав їх вдома.
Та як кожна жінка, переживаємо, але впевнені, впевнені, що повернуться живими, здоровими. Це саме основне. А хто, як не ми, відпустимо? Ну а хто захистить нас?
На відпочинок бійці загону спецпризначення Нацгвардії мають щонайменше десять днів. Далі чекатимуть розпоряджень вищого військового командування. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.